Топ п'ять порад від гінеколога, які б я хотіла почути у вісімнадцять-двадцять років. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. Давайте спілкуватися. Порада номер один. Ходити на консультацію до гінеколога щорічно, навіть якщо нічого не турбує. Багато дівчат запитують, навіщо мені відвідувати лікаря, якщо у мене ще не було статевого життя? Консультація гінеколога – це не тільки огляд на кріслі у дзеркалах, це спілкування, кваліфіковані поради, огляд та ультразвукова діагностика грудних залоз та ультразвукова діагностика органів малого тазу. Такі захворювання, як ендометріоз чи міоми матки, значно помолодшали, а дермоїдні кісти, до прикладу, зустрічаються навіть у дуже юних дівчат. І повірте, краще профілактувати захворювання, ніж їх потім довго лікувати. Порада номер два. Не бійтеся задавати лікарю запитання, особливо незручні, про менструацію, про контрацепцію, про перший раз. Звісно, сьогодні майже всю інформацію можна знайти в інтернеті. Але наскільки достовірними будуть ті знання, які ви знайдете на випадковому сайті у Гуглі, невідомо. Тому набагато краще отримати кваліфіковану пораду на прийомі у лікаря. Лайфхак від мене та моїх пацієнток. Якщо ви дуже хвилюєтесь, але маєте багато запитань до лікаря, запишіть їх у нотатках в телефоні, у блокноті, будь-де. Повірте, це цілком нормально і дуже зручно. Порада номер три. Одне з найважливіших обстежень, яке може провести вам лікар під час огляду на кріслі у дзеркалах, це пап-тест. Це аналіз з шийки матки, який показує, чи є на шийці матки атипові, тобто передракові клітини. Він проводиться усім жінкам без наявності скарг, адже рак шийки матки не болить, з двадцяти одного року, а в окремих випадках і раніше. Часто пап-тест беруть у тандемі з аналізом на вірус папіломи людини. Порада номер чотири, яка тісно пов'язана з попередньою – вакцинуйтеся від вірусу папіломи людини. Навіть люди без медичної освіти знають, що таке рак, і бояться цього недугу чи не найбільше. А якщо я вам скажу, що від раку придумали вакцину, і одна або кілька ін'єкцій забезпечить вам повний захист. Онкогенні штами вірусу папіломи людини викликають дисплазію шийки матки та рак шийки матки навіть у дуже молодих жінок. Передається вірус папіломи людини під час статевих контактів. Доказового лікування вірусу папіломи людини не існує, тому якщо вам пропонували пролікувати вірус папіломи людини якимись противірусними настійками чи сиропами, то я вас розчарую, від цього лікування не зник вірус папіломи, а лише зменшився ваш гаманець. Отже, лікування немає, але є вакцинація, яка зможе захистити від зараження цим вірусом. Круто, правда ж? Вакцинуватись краще до початку статевого життя і починати вакцинацію як дівчаткам, так і хлопчикам можна з віку дев'яти років.
Але якщо вам вісімнадцять, двадцять, двадцять один і у вас є статевий партнер, це не забороняє вам вакцинуватись також. Порада номер п'ять. Користуйтесь презервативами. Якщо ви та ваш партнер не готові стати батьками у двадцять, то презерватив – це найоптимальніший засіб контрацепції. Чи надійно це? Так, доволі надійно. Варто зазначити, що презерватив захищає не тільки від небажаної вагітності, а й від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Ваш партнер може здаватися вам суперпривабливим, чесним, ідеальним, але ця привабливість швидко зникає, коли з'являються симптоми неприємних болячок, які ведуть вас до кабінету лікаря. Дівчата, не бійтесь купувати презервативи і носити їх з собою у сумочці. Це не соромно, це дуже круто, адже ви дбаєте про своє здоров'я. Аби презерватив став для вас надійною контрацепцією, потрібно пам'ятати про базові правила його використання. Можете потренуватися одягати презерватив на бананах супермаркету. Якщо ваш партнер матиме менше досвіду, а до того ж буде хвилюватися, то така навичка точно стане вам у нагоді. Сподіваюсь, ці рекомендації стануть вам у нагоді. А які поради ви б хотіли отримати у свої вісімнадцять? З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.